Публічне вбивство українця в Одесі, Ганула, активіста, який виборював Одесу як українське місто. Ця вбивство фактично була страта, вона була здійснена максимально публічно. Це не єдине, це не останнє і не перше. Багато було таких вже вбивств. Згадаємо хіба кілька таких найбільше там нам спадають на розум. Зокрема, півтора року тому Ірину Фаріон так само розстріляли у Львові, нормально, просто собі підійшли і розстріляли так, як норма. Далі ми з вами пам'ятаємо, що до Одеси такий був великий активіст в Одесі, який боровся з руським міром в Одесі, Максим Чайка, член Свободи, і його так само вбили, його закопали і забили. Так само закопали і забили в Бахмуті нашого українця Мірошниченка. От, до речі, так само звідтам є і інший свободівець, якого вбили, зарізали в Донецьку на мітингу в 2014 році. Зарізали, так само був він з Бахмута, а ми говоримо, що там на сході України мало українців. Та мало, та бо їх завжди вбивають, ріжуть, забивають, розстрілюють. Там дуже багато є українців, таких потужних українців, на жаль, багато з них така сумна доля спіткає. Так само ми можемо ще у Львові Білозір, великий наш діяч культури, те, що там забили, закопали у центрі Львова, норма. Так само ми можемо згадати ще одного свободівця, до речі, зі мною був в одному батальйоні Січ, Дубенко Гоменюк. Його порошенківська влада звинуватила в страшних злочинах, посадили в СІЗО. Він 7 років був в СІЗО. І ось коли там минулого року, ні, півтора року тому десь орієнтовно його підірвали. В залі суду, в приміщенні суду його підірвали. Оголосили публічно, що це нібито він сам собі ту якусь там вибуховий пристрій сам собі підірвався тощо. Чому ці всі вбивства трапляються? Чому вони є публічні? І чому вбивства є лише українців? Ми не бачили жодного вбивства якогось мадярського активіста, польського якогось активіста в Україні. Вони всі спокійно діють. Росіянські активісти спокійно діють, їм нічого не загрожує, вони захищені своєю агентурою російською і, в принципі, можна так підозрювати, що і владою, не українською владою України вони теж захищені, бо так чомусь є, що вбивають тільки українців, і жоден вбивця не покараний.
Тож який це може дати посил для ворогів народу українського? Що кожен злочин, який є проти українців, він буде безкарний. Влада, не українська влада України, вона закликає всіх бандитів, всіх ворогів народу українського вчиняти оті вбивства. Влада, вона публічно каже, що ніякої кари не буде, тому що жодної кари за ті всі вбивства, які щойно я озвучив, ні для кого не було жодної кари. Тож ми маємо з вами, ну, розуміти, в якому світі живемо. Звичайно, що зараз такий час, час війни, ми мусимо виборювати Україну, мусимо її втримати, хоча б в таких дегенеративних формах, але все ж таки, яка би не була, але є держава. Ми маємо її втримувати в тій агресії Російської Федерації проти України, а також ми маємо з вами наповнити Україну українським змістом. А для того, щоб її наповнити, треба, щоб наші українці, яких є тотальна більшість в Україні, все ж таки на наступних виборах вони голосували за українців, щоб українці стали президентом України. Не росіяни, не євреї, а українець президентом України, мером українець, міністром внутрішніх справ українець, СБУ керівник тощо. Українець, це то правильний українець, які зможуть навести лад в Україні, повернути Україну українському народу. А поки що, на жаль, ми бачимо, що теперішня Україна є в багатьох відношеннях є антиукраїнською державою. Тож гуртуємось, панове українці, єднаємось і перемагаємо. В єдності наша сила. Ми маємо бути єдині, ми мусимо бути єдиними, ми мусимо перемогти зовнішнього ворога, оту кляту Росіянську Федерацію, і внутрішніх ворогів всіх, і пам'ятати, що свій до свого по своє. Підтримуємо один одного, і все тоді у нас буде добре. Все буде Україна!